Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами аплікація. І ми продовжимо тему весни. Ви знаєте, що весною прилітають до нас пташки. Вони будують гнізда, висіжують, кладуть туди яєчки і висіжують пташечок, маленьких птенчиків. Ми сьогодні з вами зробимо таке гніздечко з пташками. І так, що нам для цього потрібно? Потрібно буде якийсь блакитний або синій, можна взяти іншого кольору папір, взяти чор- чорненький, але можна пташку робити і більш яскравішу, жовтеньку чи червоненьку, як вам заманеться. І так, колір може бути, листочок може бути аркуш або двостороннього паперу, або можна взяти і такий, тоді у вас пташка буде двох кольорів. І так, що нам треба ще? Ножиці, фломастер, клей, серветочка і якась скляночка, щоб зробити, щоб зробити кружечок. Нам потрібен буде кружечок. Коричневий для гніздечка. Світліший, темніший, але от така полосочка нам буде потрібна. І так, починаємо. З чого починаємо ми? З гніздечка. Для цього беремо полосочку і починаємо відривати від неї шматочки. Отак, шматочки маленькі, можна по всій довжині, можна коротенькі, це як заманеться. Нам їх треба багато, ми багато робимо таких полосочок. Ми з вами нарвали багато-багато таких полосочок і тепер будемо їх приклеювати. Гніздечко у нас не рівненьке, воно трошечки скруглене, щоб можна було в ньому сидіти пташкам, щоб було де яєчки свої класти. Змащуємо кожну полосочку і приклеїмо. І так, і так усі, майже усі полосочки. Угу. І так ми приклеїмо і робимо у формі, у формі гніздечка. Приклеїмо полосочки, я поки що з краю приклею, а потім заповню серединку. Ось у нас буде ось таке велике-велике гніздечко, щоб помістилися там дві пташечки. Ось ми робимо з вами форму гніздечка, а потім заповнимо серединку.
А потім ще. Включила. Так, ми тепер з вами заповнюємо дірочки, які у нас тут є, щоб нічого не вивалювалось. Хаотично розміщуємо ці палички. Не треба їх викладати в одну полосочку, один до одного, а наклад... а накладаємо один на одне. І так, закінчили ми з вами гніздечко. Чи поки воно буде підсихати, ми зробимо пташок. Що нам для цього потрібно? Потрібен стаканчик, з якого можна скласти навпіл, зразу буде два таких кружечка. І обводимо. Тепер треба вирізати кружечок. І так, один кружечок ось такий ми зробимо з вами двокольоровий, а другий кружечок чорненький, якщо у вас буде двосторонній папір. Треба нам скласти навпіл. От тут це скласти навпіл. І цей кружочок я складаю навпіл. Ось так. І відрізати чверть, надрізати до половинки. От так зробили. Це у нас буде крилишко, а це голівка. І те ж саме тут ми розріжемо. Це буде у нас голівка, ми якщо от так вирівнюємо, і крилишко. Крилишко ми надрізаємо, робимо крилишко надрізаємо, робимо пір'ячко. Ось так. І таке ж саме ми робимо другій пташці. Робимо крило, надрізали. Тепер треба зробити голівку. Голівка не може бути ось така у нас, як є, як є тут. Тому нам треба її скруглити трошечки.
Оцей гострий куточок ми з вами відріжемо. Голівка вже готова одної пташечки. Так, ця пташка сяде у нас сюди. Так, а ця пташка сяде напроти. Тому крилишко повинно бути на цю сторону. Так, вирізали одні і другі. Одна у нас буде чорненька, а друга біленька пташечка. І треба їх приклеїти. Жовтого паперу ми вирізали трикутнички і зробимо клювик для пташків. Ось однієї пташки буде клювик, і у другої теж змастимо клеєм і приклеїмо. Трошки підняли і вставили трикутнички. Так, все. І що нам залишилось? Зробити очки. Очки у біленької пташки ми з вами можемо намалювати. Ось таке око. А друге пташці ми виріжемо. Можна вирізати з такого ж чорного одностороннього кружечок. Зараз намалюємо кружечок і виріжемо його. І буде очко. Вирізали око і приклеїли. І серединку ми заповнимо чорненьким. Ось так. І у другої пташки є око. Їм дуже добре у гніздечко. Можна висиджувати пташенят маленьких і вичищати наші садки від шкідників. Бажаю успіху, до побачення!